І це п'ятий випуск з серії «Як масштабувати свій сайт у дві тисячі двадцять п'ятому році під SEO». А нагадаю, що інші відео ти можеш подивитися в мене на каналі. Що ж, п'ятий цикл – це про мобільну адаптацію вашого сайту. Важливий пункт, який багато хто упускає, що Google почав дивитися на сайти з саме мобільних пристроїв в першу чергу і аналізувати та ставити йому певний рейтинг саме в першу чергу як з точки зору мобільного користувача. Що це означає для вас? Ви повинні оптимізувати свій сайт не тільки під SEO, а й під гарну конверсію, бо якщо ваш користувач по будь-якому каналу зайшов на сайт і не отримав бажаного результату, не зміг купити щось, покласти в корзину або замовити послугу, то ви втрачаєте гроші та час. Враховуйте всі ці фактори, бо сімдесят і більше відсотків користувачів переходять з мобільних пристроїв на ваші сайти. Успіхів вам в новому році! Просувайте свій сайт ефективно.